Усім привіт-привіт! Клас! Мені сьогодні прийшла, вірні, мені вчора вона прийшла, моя посилочка. Але вчора я була трішки розстроєна з цими рибками і все, і подумала, знаєте що собі? Що буде гораздо круче а, відкрити сьогодні її. І сьогодні вже, знаєте, трішечки вже так успокоїлась по рибкам, хоча я теж плачу. А, і сьогодні мені так підійме настрій. Я не знаю, що тут, чесно кажу, я не знаю, що тут.
Да, вона запакована, ми ще не відкривали.
Вона запакована, вона... Да, да, да. Е, значить, прислала її Оленка. Лена, Оленка, ну, в общем, ви поняли, да? Е, ім'я. <laughs> Не буду казати, хто ще. Ось, дякую велике. Мені прямо, знаєте, як, довго-довго вже ніхто нам не слав ніяких посилочок. Якось. І, а, і це було несподівано. Тобто, да, несподівано, бо ми з цією людиною не спілкуємось.
Дуже несподівано.
Знаєте, як буває так, що спілкуєшся з людиною, ну, так, по телефону там, чи ще щось, да, і е, там пересилаються посилочки, що...
По телефону, да, хоча б якось.
а це ж не спілкуємося з людиною. І мені так приємно від цього.
Ні, вона пише дуже багато коментарів.
То, що пише коментарі, да, я маю в виду, що так. От.
Ну да, да.
Коротше, дівчатка, хочу з вами поділитись, я не знаю, що тут, але хочу і вам все показати. Ось, це дуже-дуже приємненько. Мабуть, солодощі якісь. Щоб Олечка ще більше худіла.
<laughs> Да.
Ось якісь солодощі. Я скоро викатуватися буду з хати, я вам скажу. Так. Щас, ой, не, від себе треба, бо я щас наріжу.
Да-да-да, від себе правильно.
Ой. Кстати, цю посилочку я викладу раніше, сьогодні сразу її викладу.
Із. Угу.
А, ну, а як ми її забирали, там то і сьо, то воно буде піж... Піже.
Пізніше. <laughs> Пізже.
Піже. Пізніше, пізніше, бо ми трішки на, на день десь опаздуємо, да?
Попізже.
Чи на два?
Спізнюємось.
На два.
Один день, два, да. <laughs> Ну, давай вже відкривай, ми подивились.
У мене, знаєте, що сразу в глаза кинулось? Кришечки!
Кришечки.
Це одразу, прямо перше, що кинулось в глаза, ну, цукерки, понятно, зразу кришечки. Це ж так воно вообще, та ви що?
Дуже необхідна річ.
Паночка, да, це дуже-дуже необхідна річ. Йо, по-моєму, да.
Що, крепкі? Даже не хлопають, ё-моё.
Слухай, по-моєму, це ці кришечки, що можна для тушонки использовать.
А ну, перевір.
Я не знаю.
Да, дуже плотні, дуже плотні.
Да? Блін, дякую. О, це прямо, знаєте, я кажу, перше, що кинулось в глаза мені сразу.
<laughs> Супер.
Боже, зая.
А мені що кинулось, да.
Зая! <laughs> Це ж наш порт. Ви знаєте, от, знаєш, мені так приємно, коли, коли люди дивляться нас і знають наші вподобання. Що от, знаєте, я ж кажу, що вчора ми їхали в город, заїхали на ринок, а на ринку тільки ж за налічку можна кофе купити.
Так.
А у нас не було нали- налічки. У нас тільки все на карті і на інтернет ще карті. А, і виходить так, заїхала, каже, може, якось на телефон вам можна перевести, чи ще щось. Вона каже, ні, у нас не можна туди-сюди. Ну, поки ми поїздили по городу, звісно, ми кофе не купили. Прийшлось е, в нашому магазині покупати е, е, ну, в два ро- рази дорожче. Дякую.
Ми маленьку купили.
Дякую, це дуже класно. Це прямо от, я ж кажу, мені так подобається, коли люди знають, що нам треба. Знаєте, от воно приємно.
<laughs> Да.
Ну, цукерочки, це, це кицюня в нас любить, тим паче з горішком.
Дякуємо.
Ні, з горішками я люблю, якщо чесно.
Да.
О, дякую. Це ми ввеч...
Ну, напополам з нас з'їмо.
увечері сядемо, м, поїмо. Може, з винцем даже. Ми ж обіцяли вийти в прямий ефір е, з чимось таким горячительним.
Так, да, ми договарювались.
Можна, кстати.
Може, сьогодні вийдемо, слухай, бо щось ми обіцяємо, обіцяємо, на той неділі один прямий ефір.
Ну, подивимось. Я знаю.
Це не, неправильно.
Ну, це зайка тобі, це в нас ти таке любиш, сто процентів.
То, конечно.
Чіпсончики це тобі до пива. А це ми вдвоєм з кицею таке любимо.
Да.
Буває, їдемо е, цей, господі, додому, і то фаніки, да?
<laughs> Капець.
Велику пачку як купимо і їдемо.
Класно, да.
Да поки домой доїжджаємо, всі в цьому цьому в этому.
Да-да-да, в машині любимо їсти.
Ой, дякую, да. Це так, знаєте, щоб нам було радісно.
<laughs>
Клас.
Ну, приємно на душі.
О! Новенькі серветки. Це ви побачили, що у нас там уже такі затягані серветки на кухні, да? <laughs> То подумали, що треба. Ні, класно, це мені дуже надо. Прямо воно надо, надо.
Це прям необхідно.
Потрібно. Так. Опа! А туточки! Ну, все як для хозяйки. Слухайте. Так, кстати, ні разу не е, пробувала оці м, эти маринадики. А, е, даже в тому році якось одну чи дві купила таку, так вони у мене лежали, я чогось не знала, як їх і спробувати. І в цьому році сто відсотків попробуємо. Для марину... Я почитаю, що там написано, і буду маринувати. Це значить для огірочків така, для томатів, да, така.
Угу.
Це прямо як а, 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 і томатів, і кабачків, і перцю, і навіть грибів. Ти диви.
Угу. Угу. Цікаво.
О! О! Це вже побачили, що я за ним ганяюся.
Барбарис.
Барбарис, да.
<laughs> Так.
Барбарис, орегано. Це вже побачили, що я ганяюся за ним, бо я е, завжди, коли готую м, плов, е, для мене ну, вже плов без барбарису якось не плов.
Плов. Да.
Чесно.
Ну да, я теж дуже привик. Воно так додає якусь ізюминку прям.
Да, е, барбарис і... м, Барбарисинку додає таке.
Барбарисінку додає.
А. І як його? Ем, М-м-м-м-м. Ці такі длинні такі вони.
Хто?
Зіра. Зіра.
М, да, да, да.
Зіра. Ой, дякую. Ні, ну приправи, дівчатки, це для мене всі, всі, завжди, знаєте. Це таке, що мені прямо треба-треба.
Так, це.
Папричка.
Угу.
Чеснич... О, кстати, чесничок, а я вчора забула купити. Вообще класно. Так, суміш, пряно е, роман... <laughs> Читаю пряно романтично, ти поняв? <laughs> Ну, як це пряно романтично? Ну все, Ольки романтики не хватає, зая.
Пряно ароматично.
Да, а в мене романтично. Все.
Романтично, да.
Ольки романтики не хватає. Так, м'ясна заправочка така. Щось я таких і не бачила в нас, да? Оцих, ну, оцей фірми.
Угу. Карамікс? Да, я теж, я теж не знаю.
Да, щось я ще поки, поки такого не бачила. Може, не звертала уваги. Так, для моркви, хмелі сунелі. Моркви по-корейськи. Ось.
Угу.
Хмелі сунелі в нас є. Це теж для моркви. Кстати, моркву давненько вже по-корейськи делала. У мене там морквинки лежать дві штуки і пропадають. Їх треба щось з ними зробити. Для картоплі. В мене, кстати, скінчилося для картоплі. Клас, клас, клас. Висиплю її собі. Ой, як добре, що я вчора не купила. Чесне слово. А в мене так прям подмивало мене купити, а Коля мене залі... забігли, це ж ми в відділення, в відділ в Велмарті, там, де ці всякі ж уже ж продаються ці гарнюні для пасочок.
Ну, для пасочки, да.
І я ж мені вже все, все. Мені все треба, мені все надо. Коля, не, все, ніяких покупок. То, все. То я тільки ухватила ці квіточки, одненьку, маленьку квіточку.
Та які покупки, так.
Я хотіла ромашки, але ромашок не було і схватила хоч одну. Ну, до цього він мене не пустив. Глазур, клас. Це вже глазур на, на пасочки. Це будемо, дівчатка, з вами пасочки готувати. Бо я їх дуже обожаю готувати. Бар, о, барви для яєць.
Угу.
Клас.
Теж потрібні.
Да, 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 да. Це, це прямо зараз воно вообще потрібно. Це воно от якраз. О, о, отакі прикрашалочки. Дивись. Новенькі в мене такі, кстати, нема.
Угу.
Отакі прикрашалочки. І желе е, зелене, червоне і жовте.
Жовте.
Це знаєте, що можна приготувати? Ем, є таке гарне желе, я його, якщо чесно, ні разу не готувала. Але я його їла, мені подобається, воно називається чи бите стекло, чи щось таке. Дуже-дуже смачне, воно робиш оці всі желейки віддільно, розливаєш, а потім е, робиш віддільно желе молочне, і ті ріжеш, ріжеш так якось, это, і заливаєш цим молочним. І коли його розрізаєш, воно виходить в молоці такі А, ну, получается, такі яркі штучки.
Угу.
Оце можна, кстати, зробити. Класно, класно. Дякую вам велике. Ну, це порадувало мене.
<laughs> Да.
Бо я так за цих рибок розстроїлася, якщо чесно. Коля мені вже сьогодні, знаєте, що сказав? Каже, все, собирайся. Я говорю, куди? Каже, поїдемо по рибок. Я говорю, так, конечно. Ми собралися, блін. Тудим-сюдим уже і два часа, і ми собралися, понимаєте? То для мене оце посилочка, це прямо клас, клас. І головне, я ж кажу, що таке все, знаєте, таке все нужне, <laughs> таке все прямо класне.
Необхідне, да.
<laughs> Як для душі прямо. От знаєте, деякі люди думають, що, ну, ну як, як вам сказати, що, ну, а, сейчас, сейчас я соображу, як сказати правильно. В общем, а коли посилали мені раніше посилочки, ну, дівчатка теж були, то кажуть, боже, Олечка, мені кажеться, що це щось таке, воно таке, знаєте, то мелочі, типу, не потрібно. Я говорю, дівчата, знаєте що? Я говорю, воно приємно, це ж головне, коли приємно, правильно? Коли ем, ну, уважна людина дивиться, людина знає, що зараз Пасха, прислала мені там оце всякі штучки, глазур ту ж, понімаєте?
Так.
Для Колі якихось смаколиків прислали, понімаєте? Ці кришечки, це ж знаєте, що я ганяю за цими кришечками постійно, що мені вічно їх не вистачає.
Так, ми не можемо знайти добрі і гарні кришки, йо-моє.
Да, за каву, те ж саме, знають, що ми п'ємо форт, що ми його обожнюємо, цей форт, і що іншу і в каву ніяку ми не п'ємо. І отак позаботилися, нас так прислали, так це. І це, це дуже-дуже приємно. Тому вам огромне дякую. Це прямо, знаєте, розряд, розрядили трішки обстановку. Якраз, знаєте, воно вовремя прийшло, що мені чуть-чуть воно так по поета, знаєте, як сказати, чуть-чуть мене розшевелили, вот так от розшевелили.
<laughs> Не знаю.
От, дуже приємно і дуже вам велике дякую. А ці я покладу в шкафчик, я не буду їх использовать. <laughs> Поки ті всі не порвуться, я не буду їх использовать. Я так люблю всякі ці тряпочки, чесне слово. Я не можу. Знаєте, у мене є салфетки, які мені ще присилала Венера. На минуточку, а це було три роки тому. А я взяла декілька штучок, і вони в мене, <laughs> я їх пользую, а ті лежать. Лежать, вони чекають, поки я їх, знаєте, ті закончаться вже, і поки цей. Ні, ну,
І ми ж, знаєте, що ми ж, ми ж збираємо нові хороші речі для того, щоб якось в нову кухню, знаєте, хочете, щоб в нову кухню теж було щось, щось новеньке.
ну да. Да.
Десь щось не пользуємось тим чимось, щоб воно сохранилось, бо коли ми, бо на цю кухню ж треба
Да. Ну да, да, да. Коли у нас буде нова кухня, то нам дуже чого багато треба буде. Тому ми деякі речі не виставляємо зараз. У нас стоять там і баночки, які, які там стоять, чи навіть ті, що Венера присилала.
якісь
Ось, і деякі там ще якісь прибамбасики.
лопатки, ложечки всякі, дуже є, є таке воно, да, збирається, таке новеньке все, воно лежить і чекає на нову кухоньку.
Да, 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 да. Да. О, таке приємно, <laughs> Все, дякую велике. Все, дівчатка, не стісняйтесь, можете присилати мені якісь подарунки. <laughs> Я шуткую. Я, я чесно шуткую, ну, звісно, при...
Але дуже приємно, да.
ну, але дуже-дуже приємно насправді, що, знаєте, ну як, що тебе люблять, що, що тебе розуміють, що ти якийсь, знаєте, не, не безразлічний людям.
Угу.
Ось, ну це приємно, чесно, приємно, класно. Ще е, YouTube це... Я ж казала, що YouTube це для нас не тільки робота, це як вже як сім'я якась, да? Це вже якесь таке воно.
Угу.
Я вже і не представляю себе без Ютубу. То десь була у мене якась, ще на старому каналі, а, таке було, знаєте, то лі ломка, то лі щось якось не, не, я не знаю, як це об'яснити, але було щось таке, що і знімати начебто не хотілося, і щось воно оце таке все перекручувало. Але ж потім, знаєте, день-два, і ти розумієш, що ти вже не можеш. Тобі потрібно зайти в коментарі, щось почитати, а ніхто не пише, бо відео не викладаю. І воно якось отак от підтримка. Ми друг друга зараз підтримуємо. Особливо, якщо українці, от мені, мені кажеться, це зараз багато людей сплотилося і багато людей друг дружку підтримують. Це дуже-дуже важливо. Важливо навіть підтримати якимось добрим словом, не обов'язково там грошима, не обов'язково там матеріально, да, але навіть добрим словом підтримати. І це інколи, інколи дуже важливо. Я ж кажу, що і я ж кажу, що я он теж така добрячка. Мене просять там, допустим, ці рослиночки, я висилаю. Ну да, я там не оплачувала за доставку, бо <laughs> зараз не, не цей.
<laughs> Да.
А тут ще й за доставочку заплатила. Дуже вам велике дякую, бо нам зараз трошки важкувато. А ось, все. Ще раз дякую. Вам велике-велике спасибі.